Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо, друзі! З вами свої Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук.
І у нашому випуску сьогодні про Центр інтеграції для іноземців,
Люди з тимчасовим захистом з України, вони можуть повною мірою скористатися нашою підтримкою.
про молодіжний форум.
Це право чеської влади. Нам важливо нашу думку і нашу лінію продовжувати далі.
До нашої студії завітає сьогодні лідер чеського колективу MDK Band, тромбоніст Онджей Бенеш. Як з'ясувалося, цей колектив вже дуже давно співає українських пісень.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою.
Сергію, ну а яких тем торкнемося сьогодні у новинах?
А в новинах сьогодні ми розкажемо про те, що Чехія може пом'якшити деякі умови для отримання спеціального дозволу на перебування для біженців, про те, що в Чехії працевлаштовані вже 155 тисяч біженців із України, і про те, що Чехія вже цієї осені матиме нового посла в Україні.
Новини трохи згодом, дочекайтеся, а поки поговоримо про Центр інтеграції іноземців. Скорочено чеською звучить як СІС, некомерційна організація, що працює в Празі з 2003 року. Центр надає соціальні консультації, допомагає з пошуком роботи, записом до дитячих садків та шкіл, підтримує під час вступу до вищих навчальних закладів, нострифікації дипломів, а також пропонує курси чеської мови різних рівнів.
І всі ці послуги безплатні. Кореспондентка Чеського радіо Олександра Сімочко поспілкувалася з Анастасією Лильо, яка працює у піар-відділі центру. Її роль полягає в тому, щоб якомога більше іноземців дізналися про послуги організації.
Усі наші основні послуги, зокрема соціальне консультування, підтримка з працевлаштуванням, мовні курси та інші форми інтеграції, вони доступні для всіх іноземців незалежно від їхнього статусу перебування. Це означає, що люди з тимчасовим захистом з України, вони можуть повною мірою скористатися нашою підтримкою. Водночас ми також розробляємо спеціалізовані програми, орієнтовані безпосередньо на потреби біженців. Хочу також нагадати, що ми допомагаємо з інтеграцією не тільки в Празі, але й також маємо філії в інших місцях, наприклад, в Коліні, в Ліберці, Младій Болеславі та інших. Особливу увагу ми приділяємо підтримці у працевлаштуванні та професійній орієнтації. Крім того, ми долучилися до спільної заяви європейських неурядових організацій, у яких закликаємо уряди та інституції ЄС створити довготривале та стабільне рішення для людей, які втекли від війни в Україні. У цій заяві ми підтримуємо продовження тимчасового захисту ще на один рік, а також наголошуємо на необхідності переходу від тимчасової кризової допомоги до більш системної та довгострокової підтримки, яка дозволить людям з України повноцінно інтегруватися.
Центр інтеграції іноземців пропонує чимало різних курсів чеської мови, не лише у Празі, а також у інших містах Чехії і онлайн.
Ми пропонуємо курси для дорослих, як очні, так і онлайн. Курси для дітей та підлітків, включно з родинним навчанням чеської мови, коли діти та дорослі навчаються разом. А також спеціалізовані курси, такі як, наприклад, чеська мова для роботи, де є акцент на професійну лексику. Також ми пропонуємо, наприклад, такі курси, як курс чеської для підготовки до іспиту на постійне проживання. Окремо варто згадати наш курс для наймолодших. У нас проходить так зване клубічко, це такий садочок в ігровій формі для діток віком від 3 до 5 років та їхніх батьків, що наразі, власне, проходить в Празі. Це не лише таке мовне навчання, але й підтримка адаптації через спільну участь дорослих і дітей, тому що батьки та діти навчаються в одному класі. Для тих, хто надає перевагу самостійному навчанню, ми створили безкоштовний відеокурс чеської мови на YouTube. Заняття проводяться виключно чеською мовою, без перекладу, навіть у групах із дуже різним мовним і культурним бекграундом. Теми уроків беруться з реального життя іноземців, наприклад, спілкування з лікарем, пошук роботи, оренда житла, повсякденні послуги тощо. А основний акцент робиться на розвиток словникового запасу, не на граматику. Навчання проходить у живій інтерактивній формі, часто у вигляді гри або роботи в парах. Те, що воно повністю на чеській мові, допомагає студентам швидше звикнути до чеської та вивчити той необхідний мінімум, який їм потрібний в короткий термін. А щосереди ми проводимо онлайн-розмовний клуб під символічною назвою «Вавилон», де учасники мають можливість практикувати чеську мову в дружній атмосфері.
Організація створила унікальну програму під назвою «Перспектива», яка допомагає із працевлаштуванням іноземців.
Це програма для безробітних мігрантів, які проживають у Празі та перебувають у пошуку роботи. Вона допомагає мігрантам не лише знайти роботу, але й краще зорієнтуватися на чеському ринку праці, покращити знання чеської мови. В цю програму входять курси чеської для початківців та трішки на вищих рівнях, розмовні клуби, семінари з працевлаштування та робота з соціальним працівником над кар'єрним планом. Програма особливо корисна для тих, хто шукає роботу вже понад 3 місяці, повертається на ринок праці після тривалої перерви, наприклад, там після декрету, має обмежений досвід роботи або стикається з іншими труднощами, такими як старший вік чи проблеми зі здоров'ям. Учасники програми можуть скористатися індивідуальним консультуванням, під час якого отримують підтримку в пошуку вакансій, написанні резюме, підготовці до співбесід а також у спілкуванні з установами та роботодавцями. Соціальні працівники також допомагають із вибором відповідної перекваліфікації чи нострифікацією дипломів. До програми також входять групові заходи, так звані джоб-клуби. Це воркшопи, які присвячені працевлаштуванню та трудовому праву, часто за участі фахівців з HR чи правового консультування. Окрім цього, щотижня відбуваються розмовні клуби у дружній неформальній атмосфері, де учасники можуть розвивати свій словниковий запас на теми, пов'язані з роботою чи повсякденним життям.
Анастасія також перерахувала, з якими питаннями найчастіше звертаються громадяни України та як саме в центрі допомагають їх вирішувати.
Громадяни України звертаються до нас із різними запитами. Найчастіше це питання, пов'язані з працевлаштуванням, освітою та легалізацією перебування. Багато клієнтів шукають підтримки у пошуку роботи або намагаються знайти таку, яка б більше відповідала їхній кваліфікації. Часто трапляється, що люди мають професійний досвід і освіту, але, на жаль, змушені працювати на некваліфікованих посадах через брак знання чеської мови. Водночас, через важку або фізично виснажливу роботу їм не вистачає часу і сил на вивчення мови. Це певне замкнене коло, яке ми намагаємося розірвати за допомогою таких програм, як, наприклад, та сама «Перспектива». Серед жінок з дітьми дуже часто порушується тема запису дітей до садочка або школи. Ми допомагаємо зорієнтуватися в системі, підготувати необхідні документи та налагодити комунікацію з навчальними закладами. Також багато людей звертаються з питанням щодо спеціального Довгострокового перебування, продовженням тимчасового захисту або переходу на інший тип візи. Ми бачимо, що виклики дуже різні, їх об'єднує насправді одне – прагнення людей стабілізувати своє життя в Чехії, інтегруватися, працювати за фахом і забезпечити своїм дітям якісну освіту, а собі якісне життя. А ми тут саме для того, щоб їм у цьому допомогти.
Сергію, я знаю, що ви вже майже 30 років мешкаєте у Чехії. Якими були ваші відчуття, коли ви приїхали і почався цей процес інтеграції?
Так, власне, якраз чи цього, чи наступного тижня сповниться рівно 30 років. Треба буде пошукати вдома той квиток, з яким я сюди приїхав, я його зберіг.
Це приємні спогади?
Так, звичайно. Ну, а процес інтеграції, в цьому процесі нам дуже допомогли місцеві українці, тобто чеські громадяни українського походження, які були друзями декого з моїх колег, ну і вони стали всім нам друзями, і, звичайно, вони допомагали ввійти в чеське суспільство. А далі було просто самостійне вивчення чеської мови завдяки ще паперовим газетам і телебаченню. Телевізор показував рівно 4 телевізійні програми, які опівночі вимикалися.
Усього.
Так, більше тоді не було. Ніяких ще ж інтернетів, ще нічого не було. От. Ну і отак от якось воно пішло потроху, і <laughs> перший свій іспит на інтеграцію в чеське суспільство я склав, коли пішов подивитися на вежу староміської ратуші в Празі. Зараз...
Щось я пригадую цю історію.
Так. Я, здається, вже колись розказував, що тоді було цілком законно в Чехії мати окремі ціни для своїх і для іноземців, значно дорожчі, звісно.
Нагадайте.
І там було написано на касі англійською мовою там entrance fee 20 crowns цифрою, а далі чеською мовою було написано літерами без цифри «Вступ 10 корун». І я просто слухав, що говорять люди переді мною в черзі, і повторив те саме, дав 50 і отримав здачі 40, і пройшов туди за 10 корун. Зараз цей квиток коштує вже 350, разом з усією ратушею окремо на вежу квитка немає.
Приємна згадка у вас така.
Так.
Ну, а нині, якщо відкинути всю темну сторону еміграції українців до Чехії і подивитися на цю саму еміграцію під іншим кутом, то можна розгледіти шанси для реалізації підтримки України у нових умовах.
І одним із прикладів успішної реалізації за кордоном є історія Тараса Катруна, одного з лідерів молодіжного форуму в Чехії, в якому зібралися активні представники української діаспори. На форумі обговорюють різні питання, в тому числі і як допомогти молоді не втратити зв'язок із Україною, знайти себе в новому середовищі і перетворити свій досвід на ресурс для майбутнього.
Війна змусила Тараса залишити дім. У Брно він не просто продовжує жити, він діє, створює, надихає і допомагає формувати нову спільноту молодих українців за кордоном.
Цю неймовірну історію дізналася і розповість наша Олеся Гнатюк.
Як і мільйони українських дітей, у 2022 році Тарас не зміг завершити навчання в рідній школі, разом з мамою виїхав до Чехії. Атестат про середню освіту отримав онлайн. Від ідеї здобувати вищу освіту в чеських ВНЗ спочатку відмовився та дистанційно вступив на історичний факультет Тернопільського державного університету.
Але згодом я для себе вирішив поступати на магістратуру сюди, також на історика. І для мене було важливо зрозуміти, як функціонує іноземний університет. Я поступив в університет Масарика на програму освіти впродовж життя з вибором окремих предметів, простою мовою кажучи, на вільного слухача. Тобто я вибираю собі певні предмети, які читаються на факультеті.
Таке навчання є платним. Один курс лекцій у середньому коштує 2400 крон. Таким чином Тарас готується до майбутнього вступу до магістратури. Поєднуючи навчання у двох університетах, Тарас працює продавцем у супермаркеті. Частину заробленого витрачає на освіту, частину на підтримку родини. Водночас він знаходить час на волонтерську діяльність, на підтримку ЗСУ та громадську активність. Тарас – один з лідерів форуму української молоді при уряді Чеської Республіки. У межах цього проекту юнаки і дівчата віком від 13 до 24 років досліджували теми, важливі для української молоді в Чехії, від питань інтеграції до проблем працевлаштування та дозвілля.
Ми в червні будемо це презентувати пані Лауренчіковій, уповноваженої з прав людини. Можливо, будуть ще якісь представники уряду. Ми будемо робити таку презентацію, потім подавати оці свої напрацювання, стратегію, погляди, як це, значить, можна реалізувати, і уряд це перегляне.
Тарас зосередився на темі збереження української ідентичності серед молоді за кордоном. Як історик провів дослідження діяльності української діаспори в Чехії та Словаччині і свої напрацювання представив на воркшопі в Брно. Також для своєї команди організував культурно-освітню поїздку до Праги, а наприкінці квітня запрошує українську молодь на квіз з історії та культури України.
Три найкращих місця получать призові книги. Ці призові книги допоможуть їм зрозуміти якраз українську націю, українську історію. Це також як українці зруйнували імперію зла. Перша, друга – подолане минуле, глобальна історія України Ярослава Грицика. І третя – формування модерної нації, також Ярослава Грицика.
Презентації лідерів форуму відбудуться в червні. Надалі слово буде за чеським урядом.
Але ми є подія, ми не є організація, і якось далі нам потрібно втілювати наші задуми. З моєї сторони йде ініціатива створити якусь певну організацію українців Чехії, молодих, і продовжувати через нього реалізовувати наші проекти. Тобто молоді лідери будуть до неї залучені, тому що уряд може дослухатися, може не дослухатися, це право якби чеської влади. Нам важливо нашу думку і нашу лінію продовжувати далі. Це поки що все в стадії обговорення створення цієї організації, залучення активу, залучення коштів.
Але я стараюся створити таку потужну платформу на майбутнє.
Плани Тараса амбітні. Його мрія бути корисним своєму народові народилася не сьогодні. Вона з ним із дитинства, з часів Помаранчевої революції та Революції Гідності, свідком яких він був. Тарас ріс у родині вчителів-істориків, змалку захоплювався книжками про гетьманів та славні сторінки минулого України. Цей інтерес до історії, справедливості з роками лише зміцнив його бажання діяти задля майбутнього своєї країни.
Я хочу стати українським політиком, а саме українським президентом. І це, звичайно, я розумію, що це буде дуже тяжко. Я планую повертатися в Україну, планую повертатися на свою батьківщину. Кожний дивиться по-своєму на це. Одні не вірять, кажуть, що це вже неможливо, що я повернуся. Але моя мрія залишається мрією. І от я цю мрію, можна сказати, реалізовую зараз. Можливо, малими кроками, можливо, вже чуть-чуть більше, але своєю діяльністю я стараюся бути корисним для України.
Тарас особливо для мене справжнє відкриття. Захоплююсь кожним українцем, який не опустив рук і продовжує діяти заради України, заради майбутнього. І ще одне нещодавне відкриття, особливо для мене, це чеський колектив MDK Band, який нині складається з чехів, а грає українських народних пісень. Сергію, ви чули про цей колектив раніше?
На жаль, ні, я вперше про нього дізнався лише минулого тижня, коли, власне, вони до нас зателефонували і натякнули, що потрібна була б невеличка співпраця.
До нашої студії завітав керівник колективу MDK Band, тромбоніст Онджей Бенеш. І хочу доповнити вашу історію, яку вже ви почали розповідати. Спочатку наша зустріч дійсно повинна була бути лише співпрацею, тому що музиканти колективу нині працюють над новою платівкою, яка знову ж таки складатиметься з українських пісень, і їм треба було начитати для двох пісень декілька рядків. Тому повинна була бути співпраця, наголошую ще раз. А вийшло ще й інтерв'ю. Сергію, до речі, потрібна ваша допомога з перекладом.
Із задоволенням.
Бачив сон я про тих козаків, чию славу, що носить земля, чия слава покрила войських. Їхнім подвигом вчився я. Бачив хмару.
Розкажіть трохи про ваш колектив та його історію, коли він був створений та яку музику грали та граєте зараз.
Naše kapela MDK Band, mladý dynamický kolektiv Band, vznikl v roce 2001.
Наш гурт MDK Band, молода динамічна команда, був створений у 2001 році.
V tom roce jsme začali hrát, začali jsme hrát české a moravské lidové písně.
Того року ми почали грати чеські й моравські народні пісні.
A asi po 2 letech Tam přišla zpěvačka Ukrajinka a přinesla nám na CDčku ukrajinské lidové písně, které se nám zalíbily a natolik, že jsme je začali hrát.
А через 2 роки після створення колективу до нас прийшла співачка-українка і принесла нам на CD-диску українські народні пісні, які нам дуже сподобались, і сподобались настільки, що ми їх почали грати.
A postupně v 2 letech
Так поступово ми почали грати лише українські пісні.
Ukrajinka a přinesla nám na CDčku ukrajinské lidové písně, které se nám zapustili jsme české lidové písně, protože se nám ty ukrajinské líbily víc.
Ми перестали грати чеські народні пісні, тому що українські нам подобалися більше.
Розкажіть про учасників колективу, чи продовжує співачка з України співпрацювати з вами?
Tato zpěvačka s námi již bohužel nespívá, ale ukrajinské lidové s námi
Та співачка з нами вже, на жаль, не співає, але українські народні пісні з нами залишилися.
Aktuálně ve složení bicí, tuba,
Актуальний склад колективу наразі такий: туба, гітара, тромбон, труба, флейта і вокал.
flétna, smyčná flétna,
Якщо ви хочете дізнатися конкретно імена учасників нашого колективу, то ви можете знайти їх, звичайно, на нашому сайті mdkband.cz.
jména, najdete samozřejmě na našem webu www.mdkband.cz.
Коли ваш колектив почав співати українських пісень, не було побоювання, що чеській публіці, можливо, можуть не сподобатися українські пісні?
Já si myslím, že to vůbec nevadí, že posluchač tomu nerozumí, protože posluchač rozumí tomu protože posluchač rozumí
Я думаю, що це взагалі не шкодить, тому що слухачі на тому не розуміються, тому що слухачі розуміють той ритм, розуміють енергію й мелодію. А коли це супер зібрано все разом, то слухачеві зовсім не шкодить те, що він зовсім не розуміє тексту.
rozumí té energii a rozumí melodii. A sestavený šikovně dohromady
Все йде від енергії та ритму пісні.
a toho rytmu a té vlastně energie té písničky.
Скільки зараз у вашому репертуарі нараховується українських пісень?
Myslím, že 20 písní,
Гадаю, що вже 20 українських народних пісень маємо у своєму репертуарі.
20 lidových ukrajinských písní.
Зараз ваш колектив вже працює над своїм новим альбомом, який складатиметься з українських пісень. А скільки взагалі альбомів маєте в своєму арсеналі?
Máme několik alb ukrajinských.
Українських? Угу.
Úplně ty první amatérské nahrávky,
Маємо декілька альбомів українською. Перші аматорські записи ми записували в репетиційній кімнаті чи в гаражі, і то були такі досить маленькі диски.
byly takový mini malinký CDčka a první velké CD natočili ve studiu v Karlových Varech a jsme natočili, myslím,
Перший великий диск ми записали в студії у Карлових Варах. Там ми записали, пригадую, 8 пісень, і то вже був професійний запис. А потім ми ще записали 4 пісні, але вони вже не вийшли на диску, а лише на Spotify та на YouTube, Apple Music та інших платформах.
a nahrávali jenom 4 písně, máme několik, ale jenom na Spotify, na YouTube, Apple Music a na těchto platformách.
А що змінилося у вашому колективі від початку повномасштабної війни в Україні? Можливо, ви думали над тим, щоб змінити репертуар і вже не співати таких веселих українських пісень?
Pro nás Bylo a je vlastně pořád důležitý zpívat ty písně.
Для нас було і залишається важливим співати ті пісні, тому що, звичайно, з початком повномасштабної війни до нас приїхало багато українських слухачів, тож є радістю, власне, грати.
Protože samozřejmě se taky posluchačů. Takže je to radost vlastně hrát a většinou, když hrajeme někde na náměstí nebo na nějaké akci, kde
Часто, коли граємо на якихось площах чи акціях під відкритим небом, то відчуваємо радість, коли бачимо, що багато людей співає, я про це знаю.
tak potom radost vidět, že kolem nás.
Тому для нас важливо грати цю музику.
Tak je pro nás pořád je to důležitý hrát tu muziku.
До Чехії від початку війни приїхало багато українських музикантів та співаків. Чи зверталися вони до вас та щось казали про вашу музику? Можливо, мали якісь пропозиції від них?
To ne. Dostali jsme jednu nabídku od zpěvačky, že by si s námi ráda zaspívala, ale jinak jako
Ні, ми отримали лише одну пропозицію від співачки, яка б радо з нами заспівала, але критичних коментарів стосовно нашого співу мало.
přímo kritické poznámky k tomu, jestli to zpíváme dobře nebo ne, tak to málo, to je málo.
Більша частина радіє з того, що хтось грає та співає ці пісні.
Většinou mají radost, že vůbec vlastně to někdo hraje a zpívá.
А взагалі, чи можна заробляти музикою у Чехії?
V Česku se muzikou vydělat dá, ale jen na profesionální nebo poloprofesionální úrovni.
У Чехії можна заробляти музикою, але лише на професійному чи напівпрофесійному рівні. У світі аматорських колективів, яким є і ми, це, на жаль, неможливо.
Ve světě v Česku se muzikou vydělat amatérských kapel, jako jsme i my, to není bohužel možné.
Як просуваються колективи у Чехії?
Kapely v Česku se většinou propagují na Facebooku nebo Instagramu.
Колективи в Чехії просуваються за рахунок Фейсбуку чи Інстаграму.
Je to pořád nejjednodušší způsob šířit informace o koncertech a událostech kapele.
Це найпростіший спосіб, як поширювати інформацію про концерти та події. Ми головним чином використовуємо Фейсбук, де, звичайно, ви знайдете актуальну інформацію і дати концертів.
My používáme hlavně Facebook. Kapely v Česku se většinou propagují. Samozřejmě najdete aktuální informace a termíny koncertů.
А чи потрібні вашому гурту зараз музиканти?
Naše kapela další muzikanty právě teď potřebovala, ale jen jako hosty do práce
Нашому колективу зараз якраз були потрібні музиканти, але лише як гості для запису 6 українських народних пісень.
Nahrávka v těch naše kapela další muzikanty v nahrávacím studiu a již brzy si budete moci poslechnout výsledek.
Запис зараз відбувається в студії звукозапису, і скоро ви зможете почути результат.
У вашому репертуарі багато українських пісень, а особливо ваша найулюбленіша яка?
Moje oblíbená ukrajinská píseň, kterou mimochodem také nahráváme, je Křišťálové čaši.
Моя улюблена українська пісня, яку ми, до речі, граємо, це «Кришталеві чаші».
Píseň o tom, že dokud svítí slunce a troubí.
Ця пісня про те, що поки світить сонце і звучать труби, будемо мати сили йти далі.
Moje oblíbená ukrajinská píseň, kterou mimochodem slunce a troubí trumpety, budeme mít sílu jít dál.
На жаль, запису пісні «Кришталеві чаші» в нас немає, але в нас є інша пісня у вашому виконанні, тому давайте шматочок її послухаємо.
Над поточком, хмариця блакить. А я хочу і не хочу до тебе ходить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, Це буде.
Незвично чути українських пісень у чеському виконанні. Можливо, незабаром з'являться у Чехії українські гурти, які співатимуть чеською, а можливо, такі вже є, а ми просто про них ще не знаємо. І перед тим, як перейти до актуальних новин, я хочу зробити невелике оголошення. Вже цієї п'ятниці відбудеться концерт братів Дмитра та Назарія Яремчуків, котрі в рамках своїх концертів української пісні приїдуть також і до Праги. Брати Яремчуки не лише співаки, вони є також волонтерами і допомагають ЗСУ. До того ж, гостями заходу також будуть представники громадської організації «Український штаб міжнародної дипломатії» з виставкою картин «Вистояти, щоб перемогти». Цей захід відбудеться 25 квітня о 19 годині у будинку культури Ладві. Приходьте. А зараз, Сергію, настав час актуальних новин.
Чехія може пом'якшити деякі умови для отримання спецдозволу на перебування для біженців. Наразі чинні умови доволі суворі. Одна з найсуворіших – вимога до доходів. Претендент на новий спеціальний дозвіл на довгострокове перебування мав заробити принаймні 440 тисяч крон за рік. Як нагадала журналістам керівниця секції працевлаштування Міністерства праці і соціальних питань Катерина Штепанкова, доволі суворі економічні вимоги для отримання нового дозволу, призначеного для біженців, встановило Міністерство внутрішніх справ Чехії. Якби з'ясувалося, що воно здатне обробляти прохання швидше, воно буде готове говорити про пом'якшення деяких умов, сказала вона. Раніше МВС Чехії прямо заявляло, що свідомо встановило настільки суворі умови, щоб їм могло відповідати не більш як 15-20% охочих. На розгляд більшої кількості заяв міністерству не вистачить працівників. Варто регулювати групу потенційно успішних осіб, щоб весь процес відбувався щонайшвидше і при цьому не поставив під загрозу здійснення інших міграційних процедур, заявило міністерство в супровідному листі до пропозиції встановити, зокрема, згаданий високий грошовий ліміт. У Чехії працевлаштовані 155 тисяч біженців із України, і 95% із них мають безстрокові трудові договори і сплачують внески соціального страхування, кажуть у Мінпраці. І це найважливіше, сказала журналістам керівниця секції працевлаштування Міністерства праці і соціальних питань Катерина Штепанкова. Адже на початку прибуття хвилі біженців таких було лише 40%. Міністерство вже раніше повідомляло, що надходження до чеського бюджету від біженців стали перевищувати видатки на них іще з третього кварталу 2023 року. Загалом у Чехії станом на кінець дня 20 квітня було зареєстровано майже 369 тисяч осіб із тимчасовим захистом у зв'язку з війною Росії проти України. З них діти і люди віком понад 65 років становлять понад 28,5%. Біженців в економічно активному віці від 18 до 65 років майже 263,5 тисячі, з них понад 3/5 – жінки.
Чехія матиме нового посла в Україні. Ним стане Лубош Веселий, який раніше вже працював у чеському посольстві в Києві, а також був заступником посла в Росії. Нинішній посол Радек Пех, як і планували в Празі з самого початку, через війну очолював посольство в Україні тільки 2 роки і наступними місяцями залишить посаду. Лубош Веселий є нині уповноваженим міністра закордонних справ Чехії у справі координації політики щодо Росії. В МЗС він працює з 2009 року. У 2010-2014 роках він працював у чеському посольстві в Києві в політичній секції. Із 2019 року він був заступником посла Чехії в Росії. Після того, як у Чехії оприлюднили підозри, що вибухи 2014 року на складах боєприпасів у чеському селі Вербетиці влаштувала російська військова розвідка, відома як ГРУ, Росія 2021 року вислала його. 2024 року чеське розслідування довело причетність ГРУ до цих вибухів. Крім того, Веселий працював і в посольстві Чехії в Південно-Африканській Республіці. На посаду посла в Києві він прибуде у вересні. Лубош Веселий за освітою фахівець із російських і східноєвропейських питань. Голова МЗС Ян Ліпавський, назвавши Україну одним із надзвичайно складних місць для роботи, констатував, що там перебуватиме експерт, який професійно працює з цим регіоном.
Дорогі друзі, ну що ж, на сьогодні ми змушені з вами попрощатися, але ми з вами на постійному зв'язку у Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. Не забувайте про це.
Також можете знайти нас на сайті Radio Prague International за адресою ukraina.radio.cz. Там багато корисної і цікавої інформації.
У студії протягом етеру для вас працювали Віталій Токарчук.
І Сергій Драчук. До наступного тижня.
До нас. <laughs> Почуємося, па-па.